Всім привіт! Хочу показати вам приклад із попереднього ролика. Логарифмічні рівняння і нерівності дуже цікавий, на якому вчителька, в принципі, правильно вивела розв'язок, але сама заплуталась в оцінці логарифма. Значить, вчила-вчила і заплутала вас. Значить, дивіться, у вас, до речі, там в тестах є таке завдання оцінити логарифм, між якими числами або в який проміжок попадає значення цього логарифму. Ще раз кажу, як і для коренів, які ми оцінювали n-го степеня, так і для логарифмів. Логарифм даного числа повинен знаходитися між двома сусідніми цілими числами. Сусідами один, нуль, мінус один, нуль. Ні в якому разі між мінус один і два, так як вийшло у нас. Значить, давайте ми з вами подивимось ось на, на, це, на цю нерівність, заради якої ми робили оцінку. Нам було дана в тестах ось така нерівність. Дуже цікава. Якби не було оцього числа, логарифм три одна четверта, то було б простенька, була б простенька нерівність, так? Більше нуля. чотири піднесли до нуля, функція зростаюча, значить х більше, ніж чотири в нульовій степені, тобто менше одиниці. А нам поставили це число, яке множиться на цей логарифм. Значить, це число, його знак буде впливати на знак всієї нерівності. І так воно і вийшло. Ми почали робити оцінку цього числа, чи додатнє. Якщо воно додатнє, то знак нерівності не залежить від цього числа. І просто будемо розв'язувати ось таку просту нерівність для логарифма з іксом, якби воно було додатнє. Але якщо воно від'ємне, то прийдеться розв'язувати нерівність з іншим знаком, менше нуля. І чому ви зараз побачите? Спочатку давайте визначимо, який знак має число логарифм три по основі одна четверта. Тобто, або між якими числами знаходиться, щоб знайти оці межі сусідів, да? Або визначити якось по-іншому цей знак. Ну, перше, що ми з вами почали думати, у нас в голові сусіди. Шукаємо сусідів зліва і справа. Там логарифм одна четверта від одиниці нуль, логарифм одна четверта від однієї четвертої один і логарифм одна четверта від четвірки Мінус один, ну, тому що одна четверта в мінус першому буде чотири. Так, від одиниці будь-який логарифм, да? Пригадали. Пригадали, від одиниці будь-який логарифм дорівнює нулю. Тут чотири в мінус першому, значить, тоді треба брати от четвірку під логарифмом. А тут логарифм від такого ж самого числа дорівнює одиниці. І що куди ставити? Можна, щоб не плутатися, зробити що? Ага, функція має основу одну четверту. Побудувати схематично графік цієї функції. Вона спадна, тому що основа менше одиниці. Можна порахувати, наприклад, будуємо графік функції логарифм х по основі одна четверта. Якщо х дорівнює нулю, то, вибачте, якщо х нуль, х не дорівнює ніколи нулю, починаємо завжди з одиниці. Якщо х дорівнює одиниці, то y дорівнює нулю. От наша визначна точка для логарифмів. Так? Перша точка. Якщо брати далі число чотири і рахувати логарифм четвірки по основі одна четверта, то буде мінус один. Будуємо х чотири, а логарифм від неї мінус один. Наступна точка тут. Тобто ми бачимо, що графік спадною пройде через цю точечку. От отсюди сюди. Якщо брати, наприклад, х одна четверта, то ми підемо вгору, тому що логарифм одна четверта по основі одна четверта буде один. Тут одна четверта, а логарифм один. І от по цим трьом точечкам ми можемо схематично побудувати графік. Все. Ми ж шукаємо там, де х дорівнює три. Х дорівнює три, опускаємось на графік, і ми бачимо, що значення логарифма є число від'ємне от, між нулем і мінус одиницею. Значення логарифму від'ємне між мінус одиницею і нулем. Ну, тобто, правильно записала. Звідси робимо висновок, що логарифм число від'ємне, а значить, для того, щоб нерівність була правильною, тобто більше нуля, плюсове, треба, щоб і другий множник був від'ємний. Розумієте нашу думку?
Від трійки від'ємний, а для того, щоб вся нерівність була з плюсом, треба, щоб і другий множник був від'ємний. Мінус на мінус дає плюс. Отже, наша нерівність – це все рівно, що логарифм від х по основі чотири, але менше нуля розв'язуємо. Все, ми поміняти повинні були знак і розв'язувати тепер таку нерівність. Х четвірка в нульовому степені, значить х менше, ніж чотири в нульовому. Чому знак зберігається? Тому що основа тепер у нас четвірка, зростаюча функція. Тоді х теж менше чотири в нульовому, і область визначення, додатні значення О Д З. Рахуємо, х менше одиниці, О Д З більше нуля, тобто між нулем і одиницею розв'язки цієї нерівності всі числа між нулем і одиницею. Ну, ми тут показали, да? Менше одиниці, більше нуля, і все от між ними буде розв'язком. Тобто у нас дійсно вийшла така відповідь. Але оцінку ми зробили неправильно. Значить, перший спосіб за допомогою схематичного графіка функції визначити знак. Вот. Ну так, тут нам знак потрібен. А якщо дійсно вас вам попадається завдання, в який проміжок попадає логарифм. І там треба межі встановлювати, що ж буде зліва і що ж буде справа. Ну, добре, що ми тут побачили, що між нулем і одиницею. Значить, дивіться, в чому наша помилка, коли ми оцінювали цю нерівність. Ми взагалі таке понаробили, вчителька таке вам порозказувала. Да, ми почали шукати сусідів. А що ж, ми, пам'ятаєте, я вам говорила, як і для коренів. Треба знайти сусіда меншого трьох і більшого трьох, від якого зручно точно порахувати логарифм. І нічого кращого я не знайшла. Ну, тут одна четверта від однієї четвертої, тут, в принципі, правильно, таке могло, може бути. А от я нічого найближчого не знайшла, щось в голові мені так далеко залетіла думка, що від, від шістнадцяти і вийшло, що логарифм від трійки тут одиниця, а тут, щоб отримати шістнадцять, треба одну четверту підносити до мінус другого степеня. І у нас виявилась якась неправильна нерівність. Логарифм від числа три між додатнім і від'ємним. Як це може бути менше мінус два?
Так, ну, добре. Крім далі ми таке от, коротше, ми там викручували, і зробила я висновок, що все ж таки менше нуля. Але ж є проміжок, такий кусочок до нуля, де воно ж додатнє буде, то як він, додатній чи від'ємний? <laughs> Вибачайте мене, будь ласка, я, ну, мабуть, я так само разом з вами, готуючись до тестів, в мене вже голова забита всіма темами. Да, я просто вже просто не подумала логічно. По-перше, що це, по-перше, це ж не сусіди. Я вас вчила, що повинні бути сусіди. Ну, не може бути такий перескок аж на три кроки. Тобто вже неправильно, да. Можна було знайти сусідів, але ж треба врахувати, що це ж спадна функція. А більшому логарифму відповідає менше число під логарифмом. Тобто, дивіться, насправді три менше чотирьох. три менше чотирьох, але його логарифм буде більший. Тому, по-перше, тут не шістнадцять, а чотири треба взяти найближче число, від якого рахується логарифм. Так, по-перше, да, не шістнадцять, а чотири. І не одну четверту, а одиницю. Да, від одиниці. Значить, між... І за того, що у вас спадна функція, то тут буде більше, а тут навпаки менше. Ну, тому що логарифм буде коротше, із-за того, що спадна функція, логарифм більшого числа буде менший, ніж трійка. А логарифм самого найбільшого, найменшого буде самий найбільший. Все навпаки, із-за того, що вона спадна. І тоді буде от правильна ось така оцінка. Логарифм від четвірки буде мінус один, тому що одна четверта в мінус першому чотири, а логарифм від одиниці завжди нуль. І от у вас сусіди, бачите, мінус один, а наступне ціле число нуль. Тоді буде правильно. І тоді видно, що логарифм точно теж від'ємне число, про що ми і хотіли дізнатися. От буде правильна оцінка. Виправляйте, будь ласка, помилки, і якщо у вас буде така ситуація, дивіться, не попадайтесь в таку ловушку. Для зростаючої функції все буде гаразд. Тільки сусіди, щоб були для логарифму. Да, все буде гаразд, все буде правильно там. Вот. А от для спадної функції вам краще все ж таки через графік подивитися, який знак і які можуть бути сусіди. Ну от дивіться, удачі вам!